Я сьогодні вперше приготувала котлети кордон блю. Вони схожі на котлети по-київськи, але мають всередині шинку та сир. Сир у мене від мережі магазинів голландських сирів «Сирне королівство». Куряче філе розрізаємо навпіл та відбиваємо з двох сторін, накриваючи харчовою плівкою. Потім додаємо улюблені спеції. У мене копчена паприка та сіль. Далі викладаємо все на мисочку, беремо сир. В мережі магазинів «Сирне королівство» можна знайти понад сто різних видів сирів і закусок до них з усієї Європи. Курячі рулетики закручуємо у харчову плівку, робимо як цукерочки, відправляємо в холодильник або в морозильну камеру на тридцять-сорок хвилин. Так вони краще стабілізуються. Кожну котлету я вмочаю в борошно, потім додаю яйце і тоді вже в панірувальні сухарі. Обсмажуємо на пательні у великій кількості олії або в сотейнику з двох сторін. Викладаємо у форму, в якій будемо запікати, та відправляємо в духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Температуру вибираємо сто вісімдесят градусів. Розрізаємо і погляньте, яка це смакота.